Добрий вечір, любі малята! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися із оповіданням рівненської письменниці Неоніли Диб'як «Порятунок». І разом зі мною мої улюблені помічниці.
Марійка.
Валерія!
Вчора ми з вами познайомилися із хлопчиком Давидком і його хворою мамою. І я вам трішки нагадаю, на чому ми зупинилися. А що як у Давидковій голові сяйнула думка, що як піти до синагоги на майдан, попросити у людей?
А, а що таке синагога?
Ви не знаєте, що таке синагога?
Ні.
Не знаєте? Синагога – це місце для богослужінь. У нас це місце називається церква, у мусульман це називається мечеть, а у євреїв та жителів Ізраїля це священне місце називається синагога. Ви зрозуміли?
Так.
Синагога – це місце, де відбуваються богослужіння.
Угу.
Отож, наш Давидко пішов на майдан до синагоги. Йому стало ніяково, адже він такого ніколи не робив. Але ж, очевидно, лише так він зможе подбати про себе з мамою.
Угу.
Відлучиться з дому ненадовго, на якусь всього годинку, всього-навсього. Візьме із собою миску, сяде поруч з іншими жебраками і має надію, що йому добродійники теж покладуть щось до миски. Ви знаєте, хто такі жебраки?
Е, я знаю.
Ні, я не знаю.
Не знаєш, Лєра?
Давай я тобі розповім. Це люди, які просять милостиню.
Ага, цікаво.
А скажіть, чи добре просити милостиню?
Не знаю, чи це добре, але знаю, що це соромно.
Ну, звичайно, нам з вами було би соромно просити милостиню. А от в тій ситуації, в якій опинився Давидко.
Я думаю, що це був єдиний вихід.
Я теж так думаю.
Так, адже він пішов на це від безвиході лише заради того, щоб урятувати свою хвору маму, так?
Так.
Так.
Отож, витер Давидко сльози рукавом, поцілував маму і гайда. Якщо зважився, то потрібно поспішати. На майдані було людно. Одні простують на молитву до синагоги, інші через майдан до ринку. Аби лише ніхто не прогнав. На майдані сиділи жебраки. Старі, каліки, у лахмітті, із спотвореними обличчями. Сиділи усі рядком на розі біля храму та ринкової вулиці. В ряди-годи хтось із перехожих клав перед ними якусь дрібноту, кусень хліба чи ще щось із харчів. Давидко сів зі своєю мискою з краєчку біля страшної, спотвореної обличчям старої бабці. Та зиркнула на малого вовкувато, бо ж і без нього тут було багато прохачів, але не сказала нічого. Хлопчик благально дивився на перехожих. Немало люду сновигає тут зранку, але більшість байдуже проходила мимо. Скажіть мені, от байдужість – це яка риса в характері людини?
Я думаю, що погано.
Я теж так думаю.
Звичайно, адже коли людина байдужа, її тоді нічого не торкає, ні якісь радощі, ні якесь горе. А Давидко був байдужим чи ні?
Я думаю, що ні.
Я теж так думаю, як.
Тому що він був добрий.
Він був добрий, він був з яким великим, щирим серцем, так.
Серцем.
Тому він вчинив так, як підказувало йому його серце. Отож, сидячи на майдані, Давидко згадав сусіда, дядька Юхима. Та ось дядько Юхим чинно прямує до храму і у бік Давидка навіть оком не веде.
А це отой дядько Юхим, який позичив йому хліб, а потім двері не відчиняв.
Так, так, це той самий багатий сусід. Він теж був, мені здається, на мою думку, байдужим і не дуже добрим чоловіком, так?
Так.
А, так ось, маленька монетка дзенькнула на дні мисочки Давида. Немолодий чоловік із теслярським інструментом під рукою співчутливо глянув на малого і ще таку саму монетку кинув у ганчірку перед страшною бабцею і поспіхом пішов, бо йому треба було працювати, аби заробити якийсь гріш. Дві молодички з кошиками зупинилися навпроти. «Марто», – мовила одна із них, показуючи на Давидка. «Поглянь, який гарненький хлопчик просить милостиню. Біднесенький, я сьогодні вдало побазарювала, то дам йому декілька монет». Її супутниця теж пройнялася жалістю до жебрачка з почервонілими від недавнього плачу очима. Дала монетку і погладила його по кучерявій голівці. Її рука пахла щойно спеченим хлібом і ще чимось смачним, так що аж під грудьми замлоїло. О, як Давидкові хотілося їсти! Ще трішки тут побуде, аби грошей зібралося більше, а тоді помчить на ринок і купить їм з мамою. Що ж він купить? Неодмінно паляницю. Таку смачну, білу, пухнасту, як в дядька Юхима. А ще сиру та молока, а ще родзинок і рису. Як радітиме мама!
Як радітиме мама!
Давидко зварить каші з родзинками.
Ура!
Така страва ситна і помічна. Вона допоможе мамі одужати.
Ням-ням-ням.
На ті ятки, де продають халву, нугу та інші солодощі, навіть дивитися не буде, аби не тратитись на зайве. А ще він приходитиме сюди доти, доки не назбирає грошей стільки, щоб вистачило на лікаря. Дівчата, скажіть мені, а чи вдасться Давидкові урятувати маму?
Я думаю, що так.
Вдасться?
Я теж так думаю.
Ти теж так думаєш, вдасться йому назбирати ту суму, яку потрібно для того, щоб маму можна було вилікувати?
Так. Я думаю, що в нього настільки велике бажання, що він все-таки зможе.
Так. Ну що ж, читаємо далі.
Так.
О, знову мідний гріш, підбадьоруючи, дзенькнув перед ним.
Ага.
На цей раз він подякував повновидній, ошатно убраній тітці, що благочестиво спинилася поглядом на малому, а відтак повагом почимчикувала майданом у своїх справах.
Перехожі жаліли Давидка чи не найбільше. Страшна баба аж підсунулася ближче. Щастить тобі, мовила скрипучим голосом. Он скільки монет отримав. Заздрісно заглянула у його миску. А мені всього одну монету кинули. Давидко поглянув на стару потворну жінку, а вона йому відповіла. Потворна я, неприємна. Чим завинила, що так позбиткувалася наді мною природа? А я ж теж їсти хочу. Що мені робити? Шкода стала Давидкові страшної тітки.
Угу.
А от Давидко пошкодував страшну бабцю. Про що це свідчить?
Що він добрий, що він небайдужий.
Так, небайдужий, хороший, може співчувати чужій біді, так?
Так.
Не плачте, сказав Давидко. Хоча мені дуже потрібні ці гроші, але я з вами поділюсь.
Поділюсь.
Бо й справді, як же вам жити?
Як же вам жити? Ну як?
А ви як гадаєте, діти, удасться Давидкові назбирати гроші і врятувати свою маму? Я думаю, про це ми дізнаємося з вами у наступній програмі. А на сьогодні досить, пора йти вмиватися, чистити зубки і вкладатися в ліжечко. А завтра вранці ви намалюєте нам свої малюнки про те, як Давидко ходив на Майдан і збирав кошти на лікування своєї мами. Малюнки присилайте за адресою місто Рівне, вулиця Котляревського, двадцять А. І ми обов'язково покажемо ваші малюнки у наступній програмі. Отож зараз на добраніч, до побачення і солодких вам снів!
До побачення!
До побачення!